Всім привіт! Ви на каналі MOTOPROX. І сьогодні ми поговоримо про найвідомішого і найпопулярнішого японського виробника мотошоломів SHOEI. SHOEI розпочинає свій шлях ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Компанія спочатку займалася розробкою шоломів для будівництва, але вже через два роки компанія випускає свій перший мотошолом. Мотошоломи SHOEI одразу зробили фурор на ринку мотоіндустрії і завоювали свій авторитет. Кожен випущений шолом сприймається як особистий виклик. Вся продукція SHOEI випускається виключно в Японії із строгим контролем якості. Досить історії. Переходимо до самих шоломів SHOEI. Розпочнемо з SHOEI X-Spirit три. Це спортивний мотошолом з дуже крутою аеродинамікою. Бачите, тут і спойлер є. Також шестиканальна система вентиляції, дуже добрий обдув. По комплектації у нас пінлок йде в комплекті. Також можливо встановити сюди зривки. Застібка йде D-ring, вона вважається більш надійною. По внутрянці система швидкого зняття при аварійній ситуації. Дуже комфортна гіпоалергенна внутрянка тут іде. По посадці дуже класний, прям топ. Шість шарів композитного матеріалу в цій моделі. Наступний SHOEI GT-Air два Інтеграл. Клас шолому тур підвищеного комфорту. По комплектації сонцезахисні окуляри. Пінлок також в комплекті йде. Капсула з п'ятислойного композитного матеріалу дуже надійна. Також хочу відмітити шумоізоляцію. Вона вважається одна із найкращих у GT-Air та Neotec, який вам зараз і продемонструю. Також SHOEI і Sena зробили колаборацію. Вони розробили переговорний пристрій, який ставиться таким чином, що практично його не помітно. Тобто виймається ось тут пази, позаду і з цієї сторони. Система швидкого зняття при аварійній ситуації тут також присутня. SHOEI Neotec два – це модуляр. По класу це також тур підвищеного комфорту, сонцезахисні окуляри, пінлок також в комплекті. ес ар ел два також можна встановити замість цих пазів. Різниця тут буде тільки по вазі. Цей буде трошечки важче, там тисяча вісімсот — тисяча сімсот грамів, цей тисяча п'ятсот GT-Air. Це дуже круті два шоломи, які я рекомендую до придбання. А це у нас класичний SHOEI Glamster, на який ми вже зробили відеоогляд на нашій сторінці в TikTok. Посилання на TikTok ви знайдете під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. До зустрічі!